Дорогі друзі, я продовжую коментувати нову пенсійну реформу, законопроект якої оприлюднило Міністерство соціальної політики. Проект закону називається «Про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і деяких інших законів України щодо удосконалення механізму обчислення пенсії та обліку пенсійних прав». Законопроект опублікований на початку грудня на сайті Федерації профспілок України. Розглянути та обговорити його потрібно було до 6 грудня. Внизу в описі я залишу посилання, і ви самі можете ознайомитися з ним та його додатками. Правда, це досить великий і об'ємний матеріал на 167 аркушах. Будь-який законопроект має розглянути Верховна Рада. Я переглянув надходження законопроектів за період з 10 по 17 грудня на сайті Верховної Ради. Там зареєстровано 44 законопроекти, але серед них немає цього законопроекту про пенсійну реформу. Отже, він ще не надійшов до Верховної Ради. Як відреагували профспілки на цей законопроект? Вони звернули увагу на його проблемні моменти, і я назву найважливіші. Законопроект не забезпечує суттєве зростання розмірів пенсій, як це заявлялося неодноразово у засобах масової інформації, а в багатьох випадках погіршує умови та знижує рівень пенсій. Незрозуміло, чому норми щодо обчислення страхового стажу, суми балів, пенсій зосереджено у прикінцевих положеннях, адже вони будуть застосовуватися ще досить тривалий період. Багато з цих норм потребують пояснення та уточнення, деталізації і узгодження. До проекту не надано фінансово-економічні розрахунки щодо вартості нового механізму обчислення пенсій для пенсійної системи, видатків державного бюджету, розрахунку розміру пенсій. Законопроект істотно погіршує правове становище українських працівників та знижує рівень їх пенсійного забезпечення, що не відповідає взятим Україною міжнародним зобов'язанням та містить загрози для приєднання України до Європейського Союзу. Ось такі я навів основні зауваження профспілок. Але проект пенсійної реформи продовжують обговорювати в інтернеті, на телебаченні, народні депутати і урядовці, економісти і юристи, ну і, звісно, пенсіонери, бо я це бачу по ваших коментарях і відгуках. Одразу попереджую, я трактую загальні принципи і положення пенсійної реформи, не вдаюся у цифрові розрахунки, бо вони можуть бути невірними або помилковими. Наприклад, мені звернули увагу, що я сказав, що понад 80% пенсіонерів отримають покращення пенсійного забезпечення. Але я ж звернув увагу, що так вважають автори законопроекту, а не я. А якщо я наводжу якісь цифри, то обов'язково роблю посилання, хто це сказав, або де ці розрахунки опубліковано. Заголовок цього відео я сформулював чи навіть придумав на основі матеріалу з сайту OBOZ.UA, який потім ретранслювало Радіотрек. Ось важливі витримки з цього матеріалу. Пенсію можна буде отримати, якщо виконати умови щодо кількості набраних балів. Вимоги, згідно з якими для отримання пенсії потрібно мати щонайменше 15 років стажу, скасують. Пенсію можна буде отримати, якщо виконати умови щодо кількості набраних балів. Працювати менше як 15 років, але мати відносно високу білу зарплату. З 1 січня 2028 року вийти на пенсію можна буде в будь-якому віці, якщо буде 40 років стажу. Якщо зараз на пенсію не вийдуть ті, хто має менше ніж 15 років стажу, навіть у 65 років, то за новими правилами можна буде мати менший стаж, однак високу зарплатню. І тут зверну вашу увагу на таке. У розрахунках відштовхується від середньої зарплати станом на вересень 2024 року 18 тисяч гривень. Звичайно, у 2028 році середня зарплата буде значно більшою, а отже вимоги до суми зарплати будуть іншими, ніж у цих розрахунках. Але я наводжу ці розрахунки, щоб ви орієнтувалися.
Отже, мінімальна умова для виходу на пенсію в 65 років після реалізації пенсійної реформи становитиме від 15 років стажу будь-яка зарплата, але не менше за мінімальну. 14 років стажу із зарплатою 15 400 гривень. 13 років стажу із зарплатою 16 600 гривень. 12 років стажу – це 18 тисяч гривень. 11 років стажу із зарплатою 19 600 гривень. 10 років стажу із зарплатою 21 600 гривень. 9 років стажу із зарплатою 24 тисячі гривень. 8 років стажу із зарплатою 27 тисяч гривень. 7 років стажу із зарплатою 30 тисяч гривень 600, 30 тисяч 600 гривень. 6 років стажу із зарплатою у дві середні станом на вересень 2024 це 36 тисяч гривень. 5 років стажу із зарплатою 43 тисячі 200 гривень. 4 роки стажу із зарплатою в 3 рази вищою від середньої, це 54 тисячі гривень. І 3 роки стажу із зарплатою в 4 рази вищою від середньої станом на вересень 2024 року це 72 тисячі гривень. Ось такі шанси вийти на пенсію у 65 років нова пенсійна реформа надає тим, хто не заробив відповідного страхового стажу, але мав високі офіційні зарплати протягом усіх років набутого стажу, з яких ішли відрахування до пенсійного фонду. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, також на мій канал, якщо хочете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!